Доброго дня! Вирішив зняти це незаплановане відео, тому що я не знаю, як це так може трапитися, як це робиться в Revell, але мені вже аж смішно. Значить, дивіться, яка ситуація. Оце у нас три літники. Це літник С, бачите? Да. С позначення. Так, тепер дивимось, бо в схемі, дивіться, от там збирати починають, потрібно башту, тут там заготівка Б19. Я беру літник Б, дивіться, оце літник Б, бачите? Тут він повинен бути теж типу отакого. Літник Б, ось він. Схожий? Ніяк не схожий. От ніяк він не схожий. От, бо він схожий оцей з цим. А це у нас позначка тут стоїть. Літера, дивіться, літера А. От. Тобто, ці два літники, я не знаю, як так роблять. Тут повинна була стояти літера Б, от, а тут літера А. От. Як це так виходить в них, коли вони штампують ці набори, я не знаю. От. Тому <laughs> мені вже стало смішно. Чим далі, тим хуже. От, і, напевно, це буде останній реловський набір, от, в мене. Тому підписуйтесь на мій канал, буде цікаво. Бувайте!